Дуже важка ніч сьогодні для Харкова. Е, бо було е, двадцять шахедів, двадцять влучань по місту Харкова і, на жаль, сімнадцять влучань в Основ'янському районі. Е, Я вже казав, що це нова тактика нашого ворога, е, це е, залякати людей, бо це цивільна інфраструктура міста, е, це виробниче підприємство, це підприємці міста Харкова. Звісно, вони налякані.
Велика територія, близько п'яти займань пожеж було на території цих підприємств. Щодо напрямку діяльності, то це кондитерське виробництво, підприємство з виготовлення дрібних побутових речей, також підприємство з виготовлення лакофарбових виробів, станції технічного обслуговування і так далі. Тобто всі цивільні підприємства.
Наш склад по- пострадал полностью. Там был прилет, прямое попадание. Там сгорело все, восстановлению не подлежит. В очередной раз мы видим, как россияне обстреляли гражданскую инфраструктуру. И лежат игрушки, садики не работают. Родители брали иногда детей с собой. Тут не было ни военных объектов, не было ничего. Тут работали гражданские люди. Это очередной раз подтверждает то, что эр эф обстреливает мирных. Э, Были влажные салфетки, была мебель, была выпечка. Не было военных объектов, не было здесь ничего.
Станом на зараз маємо двох травмованих осіб. Це один чоловік близько шістдесяти п'яти років, у нього осколкове поранення голови, гостра реакція на стрес. Ще однієї жінки близько п'ятдесяти років, гостра реакція на стрес. Маємо після такого масованого обстрілу невелику кількість травмованих саме в цій промисловій зоні, оскільки вони в цей час не працювали, тут знаходилися лише охоронці.